Вітаю, друзі! Ось і наступив 2023 рік. Рік мрій, здійснення мрій, сподіваюся, усього українського народу. Нашої мрії на перемогу. І, друзі, сьогодні для вас перший вірш наступившого року. Ну, який рік, вибачте, такий вірш, але щиро, мовою своєї душі для вас, друзі. Ми пережили важкий рік, рік втрат, смертей та руйнування. Дуже важкі випробування приніс нам 21 вік. Розпач і лють, жорстокий біль. Як пережити цю негоду? Люта орда прийшла зі сходу, втягнувши нас в нерівний бій. Та коли гідність в твоєму серці, наша любима Україна, бо ти не стала на коліна, ти просто зав'язала берці. Друзі, ми все переживемо, бо мріємо про перемогу. Орді покажемо дорогу туди, за руським кораблем. Світло завжди перемагає. Бажаю спраги до життя, віри у світле, у світлі почуття, бо нам Господь допомагає. До перемоги крок за кроком. Квітуча вільна Україна. Чудовий край, одна родина. Друзі, вітаю з Новим роком. З Новим роком вас, друзі! З новими мріями, надіями, надіями і здійсненням наших мрій і надій на перемогу нашої держави.